Бажаю здоров'я. Сьогодні українські представники продовжать розмову в Сполучених Штатах Америки з командою президента Трампа. Наше завдання зараз – отримати повну інформацію про те, що прозвучало в Росії, які ще приводи знайшов Путін, щоб затягнути війну та щоб тиснути на Україну, на нас, на нашу незалежність. Україна готова до будь-яких варіантів розвитку подій. Звісно, ми будемо працювати максимально конструктивно з усіма нашими партнерами, щоб мир все ж таки був і щоб це був достойний мир. Тільки достойний мир означає реальну безпеку. Ми цілком усвідомлюємо, що для цього і зараз потрібна і буде потрібна підтримка партнерів. Ми розглядаємо і саме так будуємо свою комунікацію з усіма в Європі, також з Америкою, що вступ України в Європейський Союз є частиною гарантій безпеки для нашої держави, для наших людей. Загалом триває детальна робота над всією архітектурою потрібних нам гарантій безпеки. Це військові, економічні, політичні компоненти. І наступного тижня теж будуть зустрічі, будуть контакти щодо цього. Найближчим часом буде рішення щодо нового очільника Офісу. Слава Україні!